Триває чемпіонат України з футболу серед аматорських команд. У ньому бере участь і запорізький «Мотор», що провів чергову зустріч у рамках п'ятого туру. Футболісти запорізького «Мотора» провели черговий поєдинок чемпіонату України серед аматорських команд. У Кропивницькому вони зустрілися з охтирським «Нафтовиком». Наш колектив вийшов у дещо усіченому складі, зокрема, з різних причин не дорахувалися двох флангових захисників, а також одного основного півзахисника. Зі старту зустрічі у запоріжців були хороші нагоди, щоб забити. Зокрема, почергово пробивали Варяник, Новік і Довбиш, але гравці «Нафтовика» встигали з блокуваннями. Багато було атак від «Мотора» і після перерви, але то невлучність наших, то самовідданість суперника зривали потенційні голи. Натомість «Нафтовик» свій шанс використав на вісімдесят другій хвилині. Попри те, що часу залишалося вкрай мало, «Мотор» провів відразу кілька атак. Успіху вони не мали, хоча запоріжці були дуже близькі до того, щоб врятуватися від поразки. У підсумку один нуль на користь «Нафтовика». У наступному шостому турі шістнадцятого жовтня «Мотор» зіграє проти «Дружби» з Київщини, що лідирує у групі.